Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар. Сьогодні з нами шаманка Олександра Сейраш. Саш, вітаю, привіт!
Та, добрий вечір.
Глядачів закликаю, підписуйтесь на YouTube канал Шаманки Сейраш, навіть на два YouTube канали, на мій YouTube канал так само, і всі посилання на контакти Саші я залишаю в описі під цим відео. Переходимо до запитань. У Верховну Раду внесли законопроект, за яким дозволять проводити сеанси гіпнозу та застосовувати інші методи психологічного впливу без будь-яких обмежень і в будь-якому місці. Наразі ж сеанси гіпнозу дозволено робити лише в якихось там спеціалізованих закладах, певними спеціалістами, наскільки я розумію. От давайте це розберемо. Тут я зачитаю вам одразу деякі запитання від глядачів. Чи придумали взагалі отакий закон під вибори майбутнє, щоб за допомогою гіпнозу впливати на глядачів з екранів телевізорів, наприклад, а ще, можливо, під час роздачі агітаційних листівок, там, під час якоїсь розмови, от вплинути на людину, проголосувати? Чи якась інша мета може бути?
Знаєте, з питаннями гіпнозу і страшилками навколо гіпнозу я розумію, на жаль, що у нас дуже прихрамує у суспільства обізнаність у сфері психології і психіатрії, хоча б мінімально. Друзі, гіпноз так не працює. Як ви його побачили десь, що до вас підійшов тіп на вулиці, сказав три слова, і ви прям впали або гроші від-, віддали, і оці всі страшилки навколо циган, і оця вся історія – це ошибочка вижившого. Ну, це може спрацювати тільки на емоційно нестабільну, дуже вразливу, емпатичну людину, яка вже на момент, коли до неї підвалила якась баба циганської наружності на базарі і почала їй щось заливати, вона вже знаходиться в тому стані, що це буде вона, я чи ви, вона повірить і в чорта, і в Бога. Це, і це висікається на раз-два. З приводу законопроект дійсно дивний, але я приблизно розумію, для чого, скоріше за все, його взагалі висунули і про що він говорить. І він не про те, що вам при видачі агітаційної бюлетені або на С Т Б в якому-небудь, я не знаю, їхньому там передачі будуть пихати страшний гіпноз, який буде на всіх страшно впливати, понімаєте? А, от. <clears throat> А, у нас велика кількість військових, військових з Пе Те Ес ером. І інколи певні дії, які підпадають під дії, які е, в психології, психіатрії розцінюються як гіпнотичний вплив, це методи заспокоєння різні, вербальні і невербальні, певних особистостей. От і все.
Знаєте, як сворачиваємо лавочку, розходимося, зради нема, понімаєте? Ну, типу, то, ну,
Але, розумієте, просто ж до того він також був, але в спеціалізованих місцях, а тут пишуть, що без будь-яких обмежень і в будь-якому місці. Оце смущає.
тому що нам, тому що намагаються просу-, про, пропихнути е, саме тему того, що якщо я кваліфікований який-небудь спеціаліст і бачу в якому-небудь питійному закладі не зовсім адекватного, наприклад, військовослужбовця в стані, в якому йому не потрібно бути, я буду мати можливість застосувати певні методи, які дозволять його вгамувати або вербально, або вербально-фізично. Все. О, от. Але це лише законопроект. Це лише законопроект. Ми завжди так любимо, е, знаєте, обурюватися цим законопроектом, який е, в дев'яносто відсотків навіть світ не бачать потім, понімаєте, і залишається на рівні того самого законопроекту, що, ну, да.
Так. Це правда. Але все-таки от, е, його б хотілося б до кінця розібрати, і точніше ту людину, яка його запропонувала. Це на, народна депутатка від «Слуги народу» Лада Булах. Чому саме вона? Як вважаєте, чи може хтось інший за нею стоїть і їй доручили запропонувати, озвучити цей законопроект?
М, ну, по-перше, там не одна людина, запропонувала вона, але там є список у нас у законопроекті, хто над ним працював і хто є ідейним якимось е, персонажем.
Так.
І там ми маємо якогось ідейного персонажа, який, скоріше за все, має стосунок до, знову ж таки, до от психології чи психіатрії, чи чогось подібного. Тобто в мене випадає, що ми говоримо про когось, хто хоч щось у тому розуміє.
Вона також має, вона має освіту, я так чуть-чуть пройшлася по інформації.
Ну от. Ну, вона має освіту і ще хтось, хто, хто запропонував і висунув цю ідею, з нею в, в зв'язки в команді, має таку ж саму освіту. Все.
Тобто це, можна сказати, з, скажімо так, тут дійсно ніякої нема зради, тут дійсно з хорошими якимись почуттями це робилося.
Ну, якби, друзі, якби гіпноз би так би впливав, ну, слухайте, що він був би заборонений або не заборонений, до вас би підкатували би шахраї на вулиці, освоювали би ці які-небудь на раз-два ен ел пі техніки, понімаєте, і починали б раз за раз вас розводити на бабки. Можна це робити чи не можна? Ну, це нікому ніколи не заважало. Ну,
До речі, так, сто відсотків.
абсолютно. Ну, типу, давайте, давайте грубо, я зараз пожартую, але чесно, ну, а більше всього про теорії заговору люблять розганяти люди покоління, які заряджали крем біля телевізора. Ну, про що ми говоримо? І вірили, що воно працює. Ну, от серйозно.
Так.
А як особисто ви ставитесь до гіпнозу, чи використовуєте його в своїй практиці?
Ні, у мене, оскільки ми говоримо про шаманізм, у нас це більше про транс, медитації, трансові стани, робочі наші і, тран... і введення вміння ввести в неглибокий, але поверхневий потрібний робочий стан клієнта, наприклад. А, от для того, щоб він е, почував себе під час якоїсь магічної маніпуляції або якоїсь шаманської роботи максимально на в потрібному е, розслабленому робочому стані, для того, щоб ця робота пройшла, ну, адекватно, да, типу, тобто це трансові легкі е, методики. Шаман буде використовувати більш глибокі трансові е, стани, але це не обов'язково. Це використовується далеко не у всіх практиках, це певні види практик, вони, ну, коротше, це не завжди. Транс – це як інструмент. Можна сказати, що ті самі карти, руни, маятники, кофейна гуща, все що завгодно, транс є просто інструментом, який можна використати в певному моменті. В мене є дуже багато колег, друзів, знайомих, клієнтів, хто має потрібну освіту, користується різними гіпнозами, а вони бувають не одного виду. Да, частіше за все вивчають і опановують Ерік, Ерік, еріксонський гіпноз, тобто і так далі. І про цю тему я знаю, ну, достатньо для людини, яка глибоко не отримує потрібної освіти, але цікавиться. Да? Тобто, ну, я маю пояснення, мені показували ці механізми, я читала ці книжки, ну, коротше, там, відвідувала онлайн-конференції усілякі різні, тобто, як воно працює. Я ж кажу, воно не працює так, як про це люблять розганяти. Ну, не працює воно таким чином. Ну, якби не, не можна, от, ну, до мене підійде, я не знаю, циганка, і зараз упустимо, що я там займаюся чаклуном. До мене підійде ц-, ц-, циганка, я буду в адекватному стані, ну, що б вона мені не транділа, як би красиво вона не заливала, як би вона не начитувала, намагаючись вгнати мене в певний стан, я буду залишатися при своєму розумі. Ну чому сто людей на ринку проходить і шлють її на три веселі букви, і тільки одна людина, да, ведеться на її розмову? Ну, тому що людина знаходилася в тому стані, що вона повелась би на розмову від будь-кого іншого, а не тільки від, від цієї персоналі. От і все.
Так, до, до речі, щодо еріксонського гіпнозу, якщо я правильно сказала, то у мене є така історія, подружка мені якось давно ще розказувала щодо своєї мами. У її мами були там проблеми з працевлаштуванням, якось вона, можна сказати, то стіснялась, то щось іще таке, ну, не виходило в людини там гідну роботу собі знайти.
Мгм.
І вона пішла до гіпнотизера, от саме от такого, він їй там щось з нею попрацював, ну, якось психологічно, я не знаю.
Мгм.
І вона реально знайшла роботу, класну роботу знайшла. Прямо одразу, там, через день якось так.
Це да, я поясню, як це працює, як мені пояснювали, е, мої друзі, мої колеги. Ти, вводячи людину в гіпнотичний певний стан потрібним механізмом, ти, е, людина починає наче бачити або як мінімум відчувати, і майстер, який це робить, е, да, психолог, е, рідше психіатр, частіше психолог, А, він прям бачить цю картинку, як зламані, знаєте, механізми. От є годинник, є шестеренки. Якась шестеренка не вертиться. І от треба чітко взяти цю шестеренку, клієнт її бере, розглядає, розуміє, чому вона не працює, за допомогою спеціаліста вони розуміють, чому вона не працює, він вставляє її назад, і, о диво, воно починає працювати. Тобто це гарна методика розгрібання певних поверхневих механізмів, які можуть сидіти на бессознательном, подсознательном, і оця вся, коротше, да, така от подібна історія. Тобто це буквально вміння правильно виставити зламані шестеренки. Для більш глибокої терапії суто гіпнотична практика не підходить. Коли ми починаємо вже достатньо там колупатися в собі, це завжди або там, ну, там інші методи будуть, і це там або психоаналіз, або ка пе те, ну, коротше, купа-купа усього. Бо психолог – це не обобщенна історія. Психологи, як е, і лікарі, бувають різних фахових направленостей. Хтось працює як гештальтисти, тут і зараз ми вирішуємо твою конкретну проблему. Хтось працює через методи гіпнозу для того, щоб дати певний результат, але поверхневий це не вирішить ваших глибинних проблем, да? Тобто, ну, в такому ключі. А чи можна вас у цьому стані в щось, ем, у чомусь впевнити? Частково так, але не зовсім. Вам не зможуть нав'язати то, тої, тої шестеренки, які у вас немає. Як і у магії. Якщо я вже приводила мільйони разів приклад про те, що якщо мати любить свою дитину і не з-, не здатна її вбити, бо в неї немає навіть цього всередині, то що б ви не робили, ви не змусите її цього зробити. Вона скоріше вийде і сусідку при, ніж власну дитину, бо немає акценту на, от ви зрозуміли, на власній дитині, немає за що зачепитися жодному методу. От з психологією так само, ну якщо воно відсутнє, ну, ну не може корова давати е, апельсиновий сік, вона буде курвисько давати тільки молоко, як би ти її там не доїв і не вмовляв давати апельсиновий сік, скільки б ти його не, її не поїв апельсиновим соком, нічого не відбудеться. От, оце от така от історія. Тому я до гіпноза, як до одного з інструментів, ставлюся просто причудово. Ну, типу, просто причудово.
Угу.
Це один із дієвих інструментів. Він не всемогущий, але його застосовують. Якщо він правильно і грамотно застосований, вообще кайфово. Все.
Саша, вам дуже дякую, щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Будь ласка, пишіть запитання цікаві під відео. Також підписуйтеся на YouTube канали Шаманки Сейраш, на мій YouTube канал. Поставте, будь ласка, лайк для цього відео. Всім всього найкращого. Пока!